Шановні студенти, ми починаємо з вами вивчати дисципліну мікропроцесорна техніка. Супроводжувати її буду я, доцент кафедри електроенергетики Ноздренков Валерій Станіславович. Найважливіший компонент будь-якої складної інтелектуальної системи – це мікропроцесор, який управляє її роботою і виконує більшу частину обробки інформації. Актуальність цієї дисципліни полягає в тому, що мікропроцесор є основою сучасної комп'ютерної техніки. Комп'ютерна техніка є невід'ємною частиною технічного прогресу. Вона забезпечує роботу верстатів, контроль технологічних процесів на виробництві, зв'язок на всіх рівнях. За допомогою її проводяться складні та трудомісткі розрахунки, що значно прискорює процеси конструювання, розробки та фундаментальні дослідження, тобто задає темпи прогресу. І залежно від того, як в майбутньому буде мінятися потужність цієї маленької деталі, буде залежати продуктивність усієї комп'ютерної техніки в цілому. У мікропроцесорах, найбільш складних мікроелектронних обладнаннях втілені самі передові досягнення інженерної думки. В умовах властивої даної галузі виробництва твердої конкуренції та величезних капіталовкладень, випуск кожної нової моделі мікропроцесора так чи інакше пов'язаний із черговим науковим, конструкторським, технологічним проривом. У мікропроцесорах знайшли відбиття високі науково-технічні досягнення в області фізики твердого тіла, кристалографії, радіотехніки, математики, автоматизації, кібернетики та електроніки. Відомі різні застосування мікропроцесорів. Найважливішими з них є автоматизація електротехнічного устаткування, керування виробництвом, фізичне і математичне моделювання, обробка результатів експериментів, керування приладами і штучними органами в медицині, забезпечення безпеки руху на транспорті.